Привіт. Ну так, всі сторіси взимку в мене буде у фіолетовому кольору. А що? Він мене личить. З вами по е, пліткувати. Да? Давно не розповідала, як в нас справи і що в нас новенького. А новеньке є. <laughs> Скажу. Денис на Новий рік їздив до свого однокласника з Харкова. Тобто вони з ним вчилися з п'ятого до восьмого класу. Ось, і зустрілись у Німеччині. До них доєднався інший однокласник, який теж з Харкова, їхав з е, Данія, да, сів на потяг в автобус і приїхав. Тиждень тусів, а, як дорослий. Ще одна новинка. А, ми ходили в соцслужбу. Але, як виявляється, туди ніхто не ходить, а лише відправляє письма. Я скажу, що це промах, я скажу, що це все ж таки маленький крок до початку, я так розумію, дуже непростого процесу. Це переписка з соцслужбами. А, нам прийшов лист з Family Cash, це про дитячі гроші. А, звісно, нам їх ще не начислили, але нас помітили, <laughs> нам галочку поставили. Треба відповісти на дуже незрозуміле питання. Справи в нас ідуть потихесеньку, свої трапляються надзвичайного і чогось фантастичного. Ну і теж не відбувається. Це добре? Я вважаю так. Це нормально. Тому і вам бажаю нормальних, адекватних подій у вашому житті.